Добрий день, а з вами можна поспілкуватися? Роман Кривко з Українського радіо Харкова. Бачу, тут і в національному одязі ваша колега, так я розумію.
Да.
А ви теж громаду представляєте чи якусь організацію?
А я працюю в відділі освіти.
Назвіться, будь ласка.
М, Ірина Кашкарова, заступник начальника відділу освіти.
Освітянські, можливо, послуги будете тут надавати, так?
Звичайно, дітей будуть готувати до зовнішнього незалежного оцінювання, а різні гуртки будуть, е, багато, ну, це багатофункціональний простір, тому гуртки будуть різного спрямування.
Ну, діти з липецьких шкіл, вони так само на дистанційному навчанні, як і більшість. Можете сказати, скільки дітей з Липецької громади перебуває на території Харківщини?
На сьогодні десь приблизно п'ятсот родин, а, які проживають в місті Харкові. Ну, взагалі-то ті, в яких є дітки, а загалом їх то більше.
Є такі, що в змішаному форматі, можливо, підземні школи відвідують в Харкові або там.
Е, ні, директори е, закладів освіти робили все для того, щоб зберегти мережу і максимально якби надають дистанційну освіту е, для того, щоб дітки продовжували і були в Липецькій громаді, бо це майбутнє нашої громади.
А скільки шкіл у Липецькій громаді, які зараз функціонують?
Е, На сьогоднішній день е, працюють чотири заклади освіти і один садочок.
Дистанційно все, так?
Дистанційно, звичайно, дистанційно.
Ну і тут це надолуження освітніх втрат, чи як правильно назвати?
Звичайно, і надолуження освітніх втрат, і робота з психологами тут багато проводяться і з дітками, і з батьками. Тому
Ну і тут куточок такий для слухачів, може скажете, різні ігри я бачу, так?
так, різні дидактичні ігри для дітей різного віку.
Е, іграшки на дистанційному керуванні.
Так, так, і є в нас приставка, ну тут у нас є інтернет-мережа, і, в принципі, все є для того, щоб надолужувати освітні втрати.
А, до речі, кілька слів, от де ми зараз з вами перебуваємо, так, така зала, тут можуть зібрання бути, так, пані Олено?
Так, звичайно, а це і громадські слухання можуть бути, розумієте, тобто інтерактив, так, звичайно, і діточки, бачите, і покриття, і кінозал, проведення тренінгів якісь, то, тому що і проєкт роз...
І, і інтерактив може. Ну, тобто універсальне приміщення як для дітей, так можна його комбінувати, скажімо так.
Так, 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 і дорослим, так, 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 звичайно.